Давайте на Train Station пробуємо.
Тобі полюбився цей train station.
Так. Ну, прикольно файтитись, просто головне не на центр падати, щоб пушки знайти. Блін.
Що китайців нема, то можна опять
Да.
бігають тут, як в себе дома.
А на центр не падає?
Ні-ні, центр ні.
О, китайці є.
Три сквада.
Ну, то хорошо. Китайці точно, бля, кушать будуть зараз як бешені.
Все.
На поїзд сюди ніхто не пав.
Чого?
Вроді падав. Падав хтось.
Щось є, топає там.
Падає, падає.
Я і прозрів, думаю, показалося, ні.
Отут. Направо пішов.
Отут один справа ще раз на жовтій ще є. На жовтій є тип акуратно.
Один.
Отут біжить. На жовтій. До цього ангара.
До нас підбіг наліво, лівіше мене.
Я чую. Отут він за стіночкою.
Бачу, стоїть.
Двоє.
Треба так і вліво крутити за заправку на криші ці залазити і від них відігрувати за китайців, щось понімати, вони по-любому що тут упоруватись.
І компенсія. Так, і бігають от тут.
Йорки тут є, надо? Так, остались в лісі. Треба було на ці криші паркурити занімати.
У мене за зданням підбігає. Настя, осторожно. Не... Він мене не чує, зараз зайде до мене його.
Угу.
Лутається в мене прям.
Він йде в мою сторону.
Двоє, двоє отут. Я на себе бачу, типу їх не бачу.
Там нок.
Один за тачкою. Мінус.
Капець.
Поскидав хаєшок, тут розкидав всякого.
А внутрі китайці он бігають в вікні.
Може, тачку тоді беремо, поки, блядь, ці кидаються на це, бо, блядь, проти інфи тяжче грати. Звісно, можна їх забайтити, типа ми уходимо. Самому вон кришу занести, почекати, де вони.
Вони вийшли вже в центр, а тут десь біжить один на зелену.
Окей, сейчас попробую кришу зайняти.
За аркою десь.
Да, бля! Заліз, пів. Вони за контейнером вже тут.
Зліва прям підходить. Єбать, він нагло пушить.
Да. Обережно. Одного ще нокнув, другий десь коло жовтої. Коло заборів отут.
А зелену ногу, а ні, він перебіг до мене.
Отут десь коло жовтої. Піднімайте Макса поки.
Да, щас.
Да, бачу.
Один в мене в домі десь. Одного ще нокнув на вулиці.
У мене внизу тут. Ти його нокнув?
Нет.
Вряд ли. Де внизу, де внизу?
Вбила.
Да, лучше. Мінус китайчики. Але нагло пушили, піздець.
На лицо йдуть.
Це не ті терпіли, що, блядь, в прошлій катки були боком. Агрили. Зона у нас, супер, можемо десь зараз ще відмідяться, провірити на теплак і зону їх десь дропи лутати. Хаєшек три штуки. І носики, ручки, плам'я цей, дульники. Дульники я, наверное, заберу, плам'я газ кину.
<laughs> Носики, ручки.
Да.
Четвер.
Подякував.
<laughs> То, наверное, мені було, да?
Такий звук противний, фу.
<laughs> Да, це пищання. Ні в одній ігрі цього пищання нема такого. Типа флешка спочатку работає, типа звука.
Ну.
Тут ще пищить півчаса, блін.
Справа мотак у нас, значить.
Десь вас під нас
Да-да-да, їдемо так справа. Бля, такий кальоний.
Дача, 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 дача.
Колеса.
По нам ззаді. Наші. О, де іменно не поняв, де дерево?
Десь, да, в районі деревень.
Ну, то понятно, там є багато. А, бачу, масхалатер сидить. Знаю. О, п'ятисотник.
Мотоцикліста, блядь, не видно.
Стріляю криво.
А, це Крісті.
Да-да.
Привіт.
П'ятисотка така крива.
Десь тут бігає, блядь. На Н десь мене тип, тільки не бачу, лут дав.
Я надіюсь, в неї немає АВДшки, я поїду чекати. Подарочок везу.
З цієї сторони стріляє, не пойму.
Десь там на горці.
Настя, держи подругу, собі тобі привіз.
Це той, що цей, що на мотаку їхав, він десь на синій.
<laughs> Блін, ну ти на не поіздівався, конечно.
Hello, Kawabunga. Do you know Kawabunga?
Ладно, хай забирає чіпи, поїхала, типу. Ми не жадні. Ще, блядь, плюс ще 3 фрага потім буде.
У нас безбилетник.
Новий, сідай в машину.
О, що?
Сідай, поїхали.
Так.
<laughs>
Да, дайте 5. А, я поняв. Забирайте з нього лут, що ви з ним катаєтесь?
У нього гроза, я хочу грозу.
Я охуєю, що той тип зараз сішкою на мотоциклі прийде до нас.
Бій.
Я поїхав. Ну, це він сидить.
Десь тут він. Ладно, поїхали, бо це, блядь, на ньому стільки щас времени піде, лучше тачки якісь знайдемо, що дополнительно.
Ти не різай.
Старався, старався, товариш, ти забирай чіпи. А, це тут дропи були?
Тут.
Лутаний, да, це вони їх лутали. Макс, не.
Да, лутаний.
Де тачечка? Тачка.
Тут можна коло лавені пошукати. А, ми взагалі на медведі збирались теплак шукати. Ми, наверное, на медведі і їхали.
На яких медведів ти?
А це що коло train station а, отут. Ямка ця, норка. А, дропи сюди випала отмена. Їдемо того типа добувати, дропи ще одні лутати. Справа дропи падають на горку прям. От сюди на горочку наліво падають ці дропи. Десь тут цей жмир сидить.
Не бачу.
Я на зачіпалом пішов.
Я прям тут боку заходив.
Десь тут сидів. От справа він, давай за ним.
Боже, ну ти лобі сидить.
Тип.
Нокаут.
Мені тебе жалко.
Не. Старався.
GG, man.
Ти старався попасти кудись. <laughs>
А Єшку там щось нагрівав.
Ну, щоб вже тімейтів що врізати, а їх спокійно різати. А де ті дропи упали?
От вона.
Да-да.
Оце видно.
У мене третя каска. Пачка, пачка на жовтій. Я, блядь, смоків нема, треба розкидати.
Даю тобі смоки.
Ладно, я вліво. А, не прожмуся, ніхуя.
Один нок.
Вліво десь на снігоході один крутить.
О, хай рісають, хай рісають, в мене є теплак, я вб'ю. Ходіть.
Отут один зліва встав.
Тут кальоні стоїть.
Блін, три тички в ньому.
Тут два ноки.
Один зліва десь в мене.
Ми дивимося його.
Да, на рижій лівий був.
Тут три ноки.
Там справа тринок?
Ще в ньому дві тики.
Ну, тут. Ну, це походу тімейт.
Їде до своїх.
Да, приїхав до своїх.
До нього під'їжджай. Тут кальони за дропом.
Ну, я чи так, я тупо не смог. Все.
За деревом ще є.
Куда?
Бля, ця дура втекла.
Вони вже труп.
Це не трупи, там ж одиночка на снігоході остався. На жовтій. Це ці долбойоби, що Кавабану стрім снайпять, PR клан кончений.
Ті, що на зеленій були?
Да, і одиночка он втік на жовту на снігоході.
Ну це не їхній, значить, бо я прям фул убив.
Це їхній, їхній.
Я чотирьох убив.
Да? Возможно.
Один внизу і троє, всі мої трупи. Всі типу тортики.
Бля, де ці смоки? А, ні, в мене є смок пушка щось.
Ой, теплак, ой, теплак, теплак.
Я заберу собі.
У них ще теплак один є?
Вже забрала.
Добре.
Бронік коцаний трохи третій знизу.
Ну ще дропу, кстати, не чекав. Нам ще би тачечку знайти.
Настя, дивись, тут тортик один і тортики три.
Да, оті три я бачила, прикольно.
Третя каска тут половинчаста є.
Хоча, давай, давай я
І третя каска ціла в дропі має ще бути. І третій.
Настя, берете?
Що?
Ой, вроді
А, забрали вже дроп.
А є десь каска? Типа, нема.
Половинчата каска третя є на жовтій.
Ось вона, 59%.
Да, їдемо, коротше.
Ще одну тачку заберу.
Може, десь тут би. Ну там ми, наверное, тачки вже не знайдемо ніде.
А це що, заруїнили?
Так тут стояла оця, ні?
Ну, вроді би ж вона ціла була.
Наверно. Давай гляну.
Ми сіли, я думала, Макс забере тачку.
Сейчас я пятерок чуть-чуть візьму, копну. Поїхали. Давай, не руля. Та газуй, кляча. Сюди до горки можна під'їхати. Ну, там вроде би щось стріляло вже звідти.
Там, по-моєму, машина стоїть.
Дропи можна почекати.
Так, зараз. Хтось зліва стріляє.
А ось бетер стоїть. По-моєму, ні? Не може.
Да.
Поїхав, наверное, в них.
Ладно, давайте поки від краю відіграємо, бо непонятно, де який склад, блядь. Якщо 3-4 людини то що вже.
Посились, поїхав.
Пиздец. Ви уїжджаєте, да?
Чи витікають?
Давай, вроде бы.
Що там приймати їх?
Нормально.
Блять.
Короче, вертайтесь, там від краю відігрувати.
Вся шапка спала, все, що була, капець.
Там 95 було. Ой, ні, 59.
Так прикинь, да, її вже нема.
Вона тебе по факту спасла.
Дві пульти залетіла, да, спасла.
Да.
Бетер поїхав направо.
А тут full squad можемо приймати. Один нок.
На жовтій. Ой.
На жовтій. Давайте під'їдемо, чи що. Там якраз транспортних позабираємо.
Ой, я нокнув, ніхуя собі, я сказав.
Тільки у нас Тимур дачі почти нема. Чувака.
Хватить доїхати.
То от якраз них заберемо тачку. Бо вони там по.
Там на жовтій нок. О, в мене ж теплак є, бля. Я тут стану, Настя, можеш їхати, не вириватися, я щас нокну чого.
Та я куди вриватися без шапки? У мене теж теплак, так що все нормально.
Орієнтируйте таки нас, де вони.
Один це нокнутий отут.
Тут один в ямці, от побіг в ямку перед нами. Нокнутий все.
Отут один.
Тут метка є. Тут. Вийшов, біжить на вас.
Бачу, лівіше, да.
Це не долетіло.
Десь отут.
Під вами один і один. Нокнув, да? Вже?
Тут добила.
Все, вроде бы це должны быть всі.
Найс.
А їм хтось ще нашивав, по-моєму, правіше.
Да, і ну.
Да, з кемпіка.
Там шапка є.
Да, тут друга ціла.
О, шикарно.
Я набрав заряди для смокопушки треба, бо я набрав тут.
Та в мене є.
Бо вони нам зараз пригодяться на фіналі. Бля, нам до тачки їхні позабирати, де вони.
Отут щось стоїть, щось таке.
Стоїть.
А, да, там ті.
Треба цю.
Ой, п'ята фаза,
А де?
Ну, де виїхали?
є моя.
Поїхали, коротше.
Забираю, я ту візьму.
А де ще одна машина ваша?
Да.
Ось я беру.
Сідайте, сідайте, Ігор.
Бо у нас одна тичка.
Тут по зоні.
Бусиків кого пару штук є?
А, там був склад оцього, да, на ветке?
Да, Тимур, я скинула, візьми. Ще візьми.
Да, вроде бы тут склад був.
Или Надо нам ще світло.
Да, тут якийсь транспорт стоїть.
Є фул тачка летить.
Їде, їде, фулка, фулка в тачці сидить.
Да, перед нами.
Макс, напрягай їх зверху.
За машиною.
Одного лежачого нокнув, хилюсь, відходжу.
Ще одна була.
Найс.
Там МКшка була в когось 14.
Угу.
Тут два склада. На холмах цих.
Тут ремка, може, візьміть, бо в мене смок.
У мене теж смок. Лучше смоки зараз, бо нам їх куча пригодиться в фіналі.
Окей, окей.
Да, типа хає надо смоки брати. Просто можна кинуть.
Понабирав смоків, поїхали. Нам треба це от пригорок, чи що це таке? Чи це ЛГшка? Да, це пригорок, треба займати його.
Тачка є нова? Ага.
Є, є, є. Дивіться, скільки там зараз фрагів буде, там стільки смоків он, в кімпах. Я поки правіше все граю тут від дороги. Тут є. Якісь одиночка поки місь двоє, вже бачу двоїх.
Нам поки не.
На зелені є, типи?
Не знаю, ні. Не знаю.
Ладно, я відсмочу зліва. Дайте мене просто прикривати, вони будуть уїжджати ще справа.
Мгм.
Справа мене хотять крутити.
Поїхав. Там двоє.
Їде справа. Так, ось їде.
Ладно, я звідси нахуй уїжджаю. Піздець, все одно зони нема. Лівого нокнув. Піднімайте.
Що піднімаю?
Та й біжить ось. За машиною там.
Цього я прийму, забейте. Іграйте.
Нокнув там у тебе в смоку.
Да, і ще десь має бути.
Десь.
На синій мав лишатись.
Да.
Біжить.
Все, вайп, да?
Да. Ось тип біжить.
Зліва осторожно десь.
Камінь ще рижа.
Зелена є?
Тут нок.
Да, ну, блін, рижа, кажу я.
Бачу. Закрив. Рижу закрив.
Блін.
Вроді би як бетер десь катається. Треба так само якісь позиції займати, відігрувати.
Сюди там дропчик.
За деревом типу, тут на жовтій.
У мене бетер тут під мостом.
На горі мене їбашить стоять.
Отут піджимається під.
Спускається один вниз. Ззаді. Того нокнув, блін, ну вже там без шансів.
Да, забей.
Теплак новий надо тобі, мене ще один є.
Отут тип на жовтій, да, надо. На жовтій тип.
З моєї сторони бетер буде зараз їхати.
Новий теплак дай.
Давай. Блять, нам треба приїжджати звідси нахуй, тут хуйня позиція.
До мене вертайтеся.
Там нок і двоє всього.
Отут тип таки на жовтій. До тебе вертатися зону, да?
Там жовту не бити.
Жовту треба їбанати, да.
Побіг.
Там один остався вроді би.
Приїхав до мене бетер.
Він біжить, він біжить.
Я бачу, бачу.
Дав йому в голову.
А водешери, походу, зліва.
Ні, тут ще один.
Я вас справа об'їжджаю.
Бетер надо тушить. Давить буде.
Зараз.
Йому зараз габела буде.
Ага, в мене РВД ногами.
Я поняв, акуратно.
Я піднімаю себе.
А, чи так, чи так. Сквозь машину на.
Блять, ти.
Там фул читак, там фул читак. Він сквозь текстуру стріляє.
Пиздец.
Він просто через текстуру, за колесом повністю. Вилан. Ой, гамно ебане. Даже.
Де другий, не знаю.
Вони всі на этом, вроді би. Ну да, вони всі там.
Нахуй з пляжа.
Ой, хорошо.
Оце катуля, це точно не відос. Цікаво, скільки ми налупили з вами.
Ой, я вроді з тобою.
А ви там лупили. <laughs>
<laughs> Там навалив.
Офігеть, нормально.
Налупили яєць.
Топова катуля.